Вперше українці відзначають одночасно День соборності і Свободи. До цієї дати Вінницька обласна та міська влада нагородила почесними грамотами найкращих працівників. В ході зібрання відрядили делегатів покласти гірлянди до приміщення, де колись знаходилось керівництво Української Народної Республіки. Невеличку історичну довідку про утворення свята дивіться у наступному сюжеті.
двадцять другого січня у нашій державі відзначають День Соборності, а з цього року, згідно указу президента, День Соборності та Свободи України. Це свято пов'язують з об'єднанням Української Народної Республіки та Західної У Ен Ер. До речі, Вінниця декілька разів ставала столицею Української Народної Республіки. Керівництво знаходилось у теперішньому готелі «Савой», про що свідчить ця меморіальна дошка. На той час будівля готелю «Савой» була найсучаснішою в місті, тому її зайняло центральне керівництво. Деякі міністерства розмістились і в інших спорудах, наприклад, в теперішньому готелі «Вінниця», окружному суді, будівлі телерадіокомпанії. Про це свідчать друковані видання Української Народної Республіки, які теж видавались у нашому місті. Обласний центр ставав столицею У Ен Ер тричі.
Перший раз це було тоді, коли директорія, яка виникла тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Києві, згодом була змушена переїхати на периферію у Вінницю. Друге, директорія переїхала у Вінницю, як ми вже говорили, другого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року і перебувала тут до шостого березня того ж самого року. Третє, Вінниця стала столицею України наприкінці травня, на початку червня тисяча дев'ятсот двадцятого року.
День Соборності як державне свято в Україні відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. У двохтисячних роках в цей день люди виходили на вулиці та на знак єдності українського народу організовували так звані живі ланцюги. Якщо зазирнути в історію, українці завжди прагнули жити у неподільній та незалежній державі, каже заступник голови Вінницької облдержадміністрації Любов Спірідонова.
Модернізацію нашої держави. Уперше за, за системні реформи практично у всіх сферах. Відзначення Дня Соборності та Свободи України на державному рівні є своєрідним символом вдячності та поваги всім синам і донькам України, які впродовж нашої історії боролись і працювали задля незалежності народу, торжества справедливості та утвердження додержання прав людини. Значення цього свята виходить за рамки політики, його роль загальнонаціональна.
На урочистостях, присвячених Дню Соборності та Свободи України, представники міської та обласної влади відзначили найкращих працівників та вручили урядові нагороди, почесні грамоти. Також у стінах облради в цей день лунали пісні про Україну.